Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Хочеш миру, готуйся до війни. У нас зараз тільки розмов про мир, про мирні ініціативи, скрізь мир. З Китаю мир, з Берліну мир, з Варшави мир, з Брюсселя мир, з США мир, а ТЦК гребе, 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 і цьому грьобу немає кінця і краю. А нас заспокоюють, через півроку війна закінчується. Так для чого ж тоді ж ТЦК гребе кожен день? Вже не гребе, а загрібає, вже вимітає українців зі своїх дворів, зі своїх осель. Для чого? Я скажу для чого. Для того, що війна – це жертв. Війна вимагає жертв кожен день. І по інсайдерській інформації Міністерство оборони розглядає питання вручення повісток за кордоном. Як будуть вручати? Будуть надсилати українцям поштою за кордон повістки. В разі неявки в ТЦК відповідають по закону України. Ось такі плани по інсайдерській інформації є в Міністерстві оборони, і ця тема вже розганяється окремими юристами та окремими адвокатами. Що я вам скажу? Ну, конкретно по кожній країні є міжнародні договори, є договори правової допомоги і правового захисту людей, які знаходяться в тих чи інших країнах. Тому, якщо Міністерство оборони буде щось робити, то повинно робити тільки згідно міжнародних законів, а не всупереч їм. Хоча для Міністерства оборони і ТЦК закони зараз не писані. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.